Доброго дня і дорослим, і малятам! Сьогодні наша зустріч присвячена арт-терапевтичним засобам. Що це таке, запитаєте ви? Сьогодні ми знайомимося з технікою зняття напруги, поліпшення емоційних станів, зняття негативних емоцій та зняття тривожності. Кому підходить ця техніка малювання, арт-терапії, яку ми сьогодні використовуємо? Вона підходить для усіх, і для маленьких діток, і для підлітків, і навіть для дорослих. Допомагати мені сьогодні буде в малюванні Єва. Сьогодні для малювання нам потрібно аркуш паперу, товстий пензлик, водичка, гуаш, фарба та кольорові олівці. Ось як починається наша робота. Євочка, зараз обери колір олівця будь-який, який хочеш, і намалюй хаотичні каракулі. Починай працювати. Головне в цьому малюванні, що дитина сама обирає колір олівця, силу нажиму. Ми дитину не стимулюємо, вона працює сама, використовує часу стільки, скільки цього потрібно. Ось така робота отрималась у нас, а зараз задача перетворити цей стрес в щось позитивне. Ми беремо фарби гуаш і широкий пензлик і замальовуємо фарбами поверх олівця, наповнюючи цей малюнок позитивними емоціями. Те, що буде малювати дитина, це витвір її фантазії. Якщо у вас є можливість, використайте аркуш паперу формату А три. Це допоможе вашій дитині відчути свободу руху.
А тепер з допомогою іншого кольору ми додаємо якісь маленькі деталі. Все, повторюю, за фантазії дитини. Дитина обирає колір, дитина малює сама. Ось така робота в нас отрималась. Євочка, що ти намалювала?
Картину про кохання.
До кого ця картина?
До сім'ї.
Молодець. Дітки, чекаю на ваші роботи. Бажаю успіху!